Познайомитися з однодумцями, вийти із зони комфорту і набути цінні навички та знання. Це про шостий набір в Академію перших можливостей. Понад п'ятдесят молодих людей упродовж двох місяців проходили стажування у Львівській обласній військовій адміністрації, спробували себе у різних напрямках.
У відділі прес-служби працюють люди, які якраз таки хотіли навчити. Вони кожен крок мені допомагали, я могла питати, завжди розраховувати на їхню підтримку. І вони якраз таки дали мені такий поштовх, я б хотіла далі вчитися, розвиватися саме в написаннях тексту.
Це не просто про стажування, це про пошук себе, це про пошук того, що ти хочеш зрозуміти для себе внутрішньо і визначити свої пріоритети в майбутньому. Цієї цілі я і досягла.
Це дуже важливий аспект, що зараз ЛОДА над цим працює е, і хоче надавати можливість молоді, так як ми є рушій цієї, цієї майбутньої е, і майбутньої нашої країни. Е, і будемо працювати надалі, робити країну кращою.
Дуже часто, коли ми говоримо про освіту, вона теоретична. І такі програми дають можливість відчути на практиці, для чого ці знання. Це обопільно приємна програма і правильна для того, щоб ми видозмінювались, і для того, щоб молоді люди розуміли, наскільки важливим є робота чиновника.
Інформацію про учасників внесли до бази даних молодіжного кадрового потенціалу облвійськадміністрації. Одній стажерці під час проєкту запропонували роботу. Емілія Куц, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».